Переїзд почався. Не можу сказати, що багато речей у нас. Думаю, мувери будуть трошки здивовані. Попереду щось нове, щось цікаве. Цей балкон, він ніби великий, але тут немає даху. Через це важко було.
Вийди, покажи, покажи небо, покажи.
Через це важко було тут сидіти довго, бо сонце пече, дощ ллє, і, типу, не дуже прям ми тут багато часу проводили, але на новій квартирі балкон має бути більш комфортний. Треба квіти в машинах заводити. <laughs> Так атмосферно. Ось такий у нас трак з муверами.
New York, uh, where do you want this?
Обідня перерва. Ми вже все перевезли. Вже муверів ви відпустили додому. Їмо в нашому улюбленому закладі, який називається Mendocino Farms. Ми прийшли сказати пока нашому Ocean View. Зараз ми будемо
Сквірл, покажеш сквірл, сквірл.
далі від нього. Сквірили. Але ми, не, ми все одно не дуже далеко прям будемо і зможемо, якщо приїхати. Але все одно приємно було мати ось таке в пішій доступності. Дуже багато разів ми тут гуляли, проводили класно час, кайфували. Дуже пішохідна тут така area. Ну що, останній ривок. Прибрали свою стару квартиру. Сподіваємось, що їм все сподобається. Як це?
Это база.
Ми вже повністю переїхали. Гуляємо по території, досліджуємо всі закуточки, які ми тут ще не бачили.
Давайте, давайте.
Боже, як cinematic. Скажи. Що за duck? А, реально, прям каченя? А звідки воно тут? Ще речі не розібрані. Хаотично все. Але ми кайфуємо. Столу нема на кухні, тому сніданок на балконі. Ну що, ось і пройшли вже три тижні в новій квартирі, і вже ми можемо дати якийсь фідбек, вже ми облаштувались тут повністю, і я можу показати більш-менш фінальний результат. Ми ще докупимо е, деякі речі, але це згодом. От. З тих нюансів, які я помітила тільки коли ми переїхали, це електрична плита. Я не фанат електричної плити, плюс а, газ коштує значно дешевше, ніж електроенергія. От, тому ще подивимось, який буде рахунок у нас. Ми купили ось такий концептуальний чайник, щоб робити матчу. Тут у нас такий арт-куточок з цим сундуком, який ми купили у свого сусіда з минулого будинку, коли він виїжджав. Одна квітка, проектор, диван, лампа, пилосос, <laughs> робочий куточок. От сьогодні ми купили дзеркало. Нарешті, тепер я буду знати, як я виглядаю, бо доводилося завжди ставити телефон, дивитись на відео луки. Тепер буду робити там селфі. Тут ми ще повісили постер нарешті. Він у нас рік лежав просто скручений, бо ми не могли знайти рамку для нього. А, виявляється, це було не так складно, просто ми не, не хотіли напружуватись. От, повісили собі. Доволі затишно так іти по коридору. Приємно, щось висить. Там теж постер висить. Зараз спальню покажу.
Спальня простенька. Світло тільки ось таке тут. Наш Dyson. Е, таку ми купили тумбу. Вона не дуже мечиться з нашими прикроватними тумбочками, але ми їх хочемо замінити, бо вони страшненькі. Просто я їх купила за три копійки, бо мені було незручно читати без лампи, а для лампи треба тумбу. От. І думаю, поміняємо, щоб воно трошки було з цим співпадало. От. Е, і в шафу ми купили ось цей шкаф такий з ячейками, щоб скласти туди речі. Речей у нас не дуже багато. Тут у нас гардеробна така для вуличних речей і взуття. В принципі, все влізло, як ви бачите. Ванна кімната. Теж все влаштовує, дуже велика ванна. Коли ми тільки заїхали, ми почули, що дуже сильно гудить кондиціонер. Кондиціонер виглядає, типу, така система вмонтована. От. І воно гуділо дуже-дуже сильно. Так, що ти не можеш якби розслабитись. І ми такі, ну зараз виключимо кондиціонер і має вирішитись питання. Ми виключаємо, а воно все одно гудить. І ми не могли зрозуміти, що не так. Ми просили майстрів, щоб вони прийшли, виключили кондиціонер. Вони сказали, ми виключили. Ми кажемо, так воно гудить. А вони кажуть, так це ж витяжка гудить. А витяжку виключати не можна. Боже, у мене було, <laughs> у мене був, напевно, один або два дня дуже жорсткого депресняку через це, бо я не могла розслабитись, важко спати, важко щось робити. Ну, тиші нема. Не те, щоб прям мені потрібна тиша була в житті, я завжди щось слухаю на фоні, там або музику, або подкаст якийсь. Але зайвий шум, він дуже дратує і дуже сильно псується настрій через це. І голова починає боліти. От. Але ми її таки виключили. Антон виключив її вручну. Типу там відкрутив в системі, а там був як мотор такий встановлений, який тягне, і він той мотор просто виключив. Але через це у нас тепер не працює витяжка в ванній кімнаті. От, і звісно, що можна його включати назад і виключати, але це складно робити, типу, постійно, через те, що треба відкручувати ту решітку. Я не знаю, чи хтось, типу, це помітить, але ніхто не помітив цього. В контракті я перевірила, що нічого там не написано було <clears throat> стосовно того, що якщо ви виключите витяжку, ми вас посадимо в тюрму. Ні, нічого такого не було.
От, тому, сподіваюсь, має бути ок, і нарешті тиша у нас з'явилась. Я дуже була рада. Я трошки переживаю через те, щоб не з'являлася пліснява, бо дуже вологість висока в ванній кімнаті без витяжки. І тому я постійно моніторю Дайсоном і <clears throat> постійно заглядаю по углам, щоб там не було <laughs> плісняви. Це був такий нюанс дуже великий, як на мене, який складно помітити під час перегляду квартири, бо коли ми переглядали, в квартирі грала музика. Окрім цього, я себе морально підготувала до того, що спальня у нас це як, ну, просто в контейнері ти спиш. В принципі, світло туди потрапляє, типу, то нічого страшного, але між кімнатами шумоізоляція просто відсутня. Тобто оці двері, слайд, ну, вони не закриваються, це просто е, формальність. Вони всі е, повністю в таких щелях, типу вони ніде не прилягають. Тобто це як шторка, яка не захищає тебе від шуму. Тому, наприклад, якщо я сплю, а Антон щось собі робить по роботі, або щось дивиться, або розмовляє по телефону, це повністю як в одній кімнаті ви знаходитесь, чутно все. Тобто, по факту, це як життя в студії відчувається. Не дивлячись на те, що кімната, якби вона є, але по факту нема всіх е, факторів, які роблять кімнату кімнатою. <laughs> От. Ем, але нічого, нас двоє, можна, в принципі, пережити це. Ми вже більш-менш приноровилися, як, як це все робити, щоб всім було комфортно. От. Але це теж був такий нюанс, який краще було б знати. Окрім цих всіх речей, зараз кіно ми дивимося ось тут на проєкторі. Екран значно менший, ніж у нас до цього був, бо до цього ми дивилися повністю на білій стіні, у нас був здоровезний такий екран. От, і ще відстань у нас була більша від дивану до стіни, бо у нас була кімната така продовгувата. Нам зараз це не дуже подобається, і ми б дуже хотіли купити сюди екран для проектору, але ми не можемо домовитися, що який екран купити, бо Я думала, що існують такі, що ти вмонтовуєш сюди, і потім за мотузочку ти потягнеш і опускаєш його. Це було б ідеально. Але всі, що вмонтовані, вони робот... працюють по пульту і коштують три тисячі доларів. Ми якби не готові на таку інвестицію. <laughs> От. То, бо там автом... бо там моторчик, автоматичний такий механізм, всі, всі діла. Ще є варіант, типу, просто заклеїти оце вікно екраном. Я не готова на це, бо це консервація спальні. <laughs> Мені здається, що це вже буде too much депресивно і важко, бо коли потрапляє світло, то якось ще, ну, зв'язок з реальністю ти маєш, і тобі більш-менш затишно. От, а якщо світло не буде потрапляти, я не знаю, як воно буде відчуватися. І є ще третій варіант, це екран на тринозі такий, от, який ти можеш типу переносити, переставляти, але воно буде заважати тут. Ідеального варіанту нема, але ми ще думаємо і шукаємо. Круто, що в будинку є а, свій кінотеатр, який ти можеш орендувати для перегляду чого ти хочеш. От на наступну суботу до нас приїдуть друзі, ми будемо дивитися останню серію «Білого лотосу». От в кінотеатрі в тому, там все шикарно. Дивани шикарні, ем, екран шикарний, звук шикарний, все супер. На цьому, я думаю, вже буду завершувати своє відео. Боюсь, що воно і так вийшло занадто довго. Тому дуже дякую вам, що додивились до кінця. Ем, ставте лайки, задавайте питання, якщо є. <laughs> На цьому все. Па-па!